And he's just caught him there. Sheeraz looking to set him up.
Хамза Шираз – майстер ударів з дистанції.
Already
Спокійний, високий, нещадно точний.
Already, that was a good jab, and now he's followed it.
Його зріст – метр 91. Його джеб – як спис.
Would like it to be a little bit more aggressive.
Його аперкот – як вирок.
And Sheeraz is looking electric.
У Британії його називають новим Томасом Хірнсом. Не за зовнішність, за стиль, за домінацію, за страх, який він несе на ринг. Але хто такий Хамза Шираз і чому весь боксерський світ за межами Британії почав придивлятись? Давайте подивимось ближче.
Down. Oh!
Хамза, як боєць. Без сумніву, та це майбутній чемпіон світу. Один із кращих.
Хамза Шираз народився в 1999-му в тихому передмісті Лондона. Його батько грав у крикет, дід був боксером, а дядько – місцева легенда. Саме дядько вперше привів його в зал. Хамзі було 8, і з того моменту ж все пішло, як по маслу. Фінали чемпіонатів, впевнене зростання. А потім усе зупинилося. Жодного виклику, жодних пояснень. Його просто викреслили зі складу. Хамза пішов з боксу, зосередився на школі. Здавалося, це кінець. Але тренер повернув його назад, без гучних заголовків. Знову рукавички. І знову робота. У 18 він переходить у профі. І відтоді жодного кроку назад.
4 o'clock onwards, just resting the right eye. Well, that's a lot.
9 боїв, 9 перемог. Один за одним суперники сипались, не розуміючи, що їх вдарило.
Had a head injury after a fight against Herol Graham. Oh, is looking to take him out in this opening round.
Шираз не кричав, не грав на публіку.
Give Douglas a few extra seconds. Oh,
Він просто входив і розбирав.
And the referee says enough is enough.
Саме ті перші бої визначили його фірмовий стиль – спокій, дистанція, хірургічна точність. І з кожним виходом у ринг він ставав усе небезпечнішим.
And the referee says enough is enough.
10-й бій, перший титул, перший справжній прояв. Шираз вийшов на вакантний пояс ВБО. Суперник Райан Келлі. Агресивний, впертий, справжній боєць. Але з першого гонгу було видно, різниця в рівні колосальна.
Ryan Kelly, tough lad from the big estate in Solihull, Chelmsley Wood.
Шираз працював джебом, тримав дистанцію, нарощував тиск. Спокійно, точно.
Run admits it is not easy to... Is it too soon?
working away, but I think a lot of the shots were catching the.
Келлі намагався зібратись, прискоритись, але він вже не бився, він виживав.
Nice there from Kelly. I think the volley shots were blocked, but I think the Very active. That's going to win him the fight if he does.
That's good.
Раунд шостий. Один точний удар, і Келлі падає.
So we're in the second half. Oh, good shot.
Він піднявся, але відразу ж опинився в куті. Різка серія, і рефері зупиняє бій.
He's got some guts, the Birmingham lad. Big punches again, and he goes down. It's all over.
Технічний нокаут, новий чемпіон. Від тієї ночі Шираз став не просто проспектом, він став іменем, з поясом і з метою.
На даний момент моя мета – стати чемпіоном світу.
Після перемоги над Келлі Шираз швидко повернувся. Пол Кін, технічний боксер із хорошим рухом і міцним підборіддям, стояв навпроти, але з першого обміну було ясно – це різний рівень.
Well, this could be...
Уже в першому раунді точний правий, і Кін падає.
Use that to more great right hand.
Oh, <laughs> with a really sweet right hand.
Він піднявся і продовжив. Шираз не поспішав, боксував методично.
In with a guy who's got the similar...
Range behind that long jab, then
They're at the halfway stage.
Раунд за раундом. Домінував, тиснув, контролював.
better round in the last one, didn't he? Because he was a little
Після шостого раунду бокові Кіна не витримали і зняли бійця. Ще одна перемога. Технічно та бездоганно, але Шираз засвоїв головне – можеш фінішувати – фінішуй.
Only his 12th fight.
Другий захист титулу. Шираз повертається в андеркарті бою Дюбуа проти Джойса. В іншому куті аргентинець Гідо Ніколас Пітто. Міцний, впертий.
pain and again.
He's beating him up inside, Richie.
Yeah, left hooks to the has got lots of weapons.
He really
І з перших секунд стало ясно – легко не буде.
Quality shots there from Sheeraz.
But as he fence, which will provide an opportunity.
Все йшло до суддівських записок, але в 10-му – спалах. Шираз вмикає режим фінішу. Правий. І Пітто врізається в канати.
Oh, good shot.
Далі шквал ударів. Жодної відповіді. Ще один точний в кутку. І рефері зупиняє бій.
Sheeraz can get him out of here. He's staggering and he's finished it.
Я виходжу, кидаю кілька джебів, і потім правий точно в підборіддя.
Injections of pace that he can bring.
8 місяців по тому Шираз знову в рингу. Тепер у його кутку новий тренер Рікі Фенієс. І з ним ще чіткіший стиль. Суперник Есекієль Гуррія, колишній чемпіон Іспанії.
See a few feints from Hamzah as well.
And you can see he is starting To go through the
Effective if he brings something with the right hand.
Перші два раунди, як за підручником, джеб, робота ніг, повний контроль. Жодного ризику, лише ритм.
Low sense.
A little feint.
Але п'ятий раунд переломний. Два нищівні удари по корпусу і аперкот. Гуррія став на коліно.
Oh, it's lovely.
There you go. There you go.
Піднявся, але напрасно. Шираз кинувся і вдруге поклав його.
Shot. He's ready to go. Referee looks, he goes down, and the fight is all over.
Без злоби, без зневаги. Ти хочеш розбити моє лице. Я твоє. Тож давай зробимо це гідно.
Цей бій чекали всі. Шираз проти ветерана. Бредлі Скіт – екс-чемпіон Британії. Хитрий, незручний, досвідчений.
No, nothing more than that. I would take the
Hit by two or three.
І з перших секунд стало ясно – він просто так не здасться.
Much on the run. How much is the head cleared between rounds?
Раунд восьмий. Чистий удар. Бредлі Скіт на коліні.
Down he goes.
Шираз, захоплений моментом, добив вже після падіння. Рефері це не рахував, але зняв бал.
Down he goes.
It's done down, but that's a bit naughty.
Скіт піднявся, продовжив. Шираз не відступив. Наприкінці ще один нокдаун.
Of pace now from Sheeraz. Oh, good shot from him.
Great shot, Bradley Skeete over.
Дев'ятий раунд. Знову штурм. Ще одне падіння. І цього разу зупинка.
He's not recovered, and he's putting the shots together. He's taking a few risks.
58 секунд у дев'ятому. Кінець. Тієї ночі Шираз пройшов серйозне випробування. Після всієї драми зі Скітом новий розділ. Хамза піднімається у середню вагу. Без розігріву, без підготовки. Одразу титульний бій за вакантний пояс WBS International Silver. Суперник Джес Сміт. Міцний, витривалий.
Early and big time.
Yeah, I think so, John. And
Перший раунд. Сміт іде вперед і ловить чистий лівий хук.
Oh, and he leaps in and gets caught as he does so, and he's down in the opening round, and Sheeraz
Він піднімається, доживає до гонгу, але публіка вже відчуває – це кінець.
pressure again, and the clock slow here. This round may have been a few seconds.
Другий раунд. Усього 38 секунд. Шираз влучає знову. Сміт відлітає назад. Ноги не тримають.
He can look and how well he can perform, and he's performing.
Він намагається піднятись. Та запізно. Нокаут, дебют у середній вазі і вже заявка на силу. Далі ще один титул на кону. Суперник Франциско Торрес. Жорсткий, агресивний, безстрашний.
His toughest test, Emmanuel Torres, looking full of confidence based on how things are going.
Шираз працює джебом, знаходить ритм і в другому раунді влучає.
Gets caught.
And he's just caught him there, and he's got him staggering, and is this the moment for
Здавалося, все. Та Торрес тримається на ногах.
Sensible approach as well. Oh, great shelter, right hand Sheeraz. And there's the bell.
Третій раунд. Хаос. Перший джеб. Торрес падає.
Funes would like him to be a little bit more aggressive.
Шираз кидається добивати, але ловить зустрічний і вперше у кар'єрі опиняється на канвасі.
It's hitting the target. Oh, down goes Sheeraz. Well, there's a flag.
Встає. Спокійний, зібраний, готовий. За кілька секунд нова атака. Торрес летить у кут. Другий нокдаун.
And coming in the punch.
Четвертий раунд. Шираз повертає контроль. Холодний, вивірений, готує фініш. І в п'ятому він його знаходить. Потужний правий, і Торрес падає.
Sheeraz looking to set him up with the right hand, and down he goes.
Він піднявся, але рефері подивився в очі і зупинив бій. Пояс ВБС Сільвер його. А ще доказ, що Шираз вміє піднятись після падіння. 4 місяці по тому новий виклик. На кону два пояси. Вілсон Бент, місцевий проспект, амбітний, але навпроти нього хижак у піковій формі.
Belt. And this one.
And he has the height to reach advantage.
Wilson Bent. Lilac.
З першого гонгу тиск, джеб Шираза, як спис, правий, як молот. Вілсон Бент відступає.
Nice and sharp early.
Some good shots, and Wilson working well with the jab, but it's a straight right hand. Lead shot, and a great shot there, and again, lovely.
Другий раунд. Повне домінування. Шираз читає його як відкриту книгу. Кожен удар з метою, кожен рух під контролем. А потім фінал. Лівий хук, петляючий правий. Вілсон Бент сиплеться.
From Hamzah into the face of Wilson Bent, followed up by the right hand, going through the gears. Victor
Два пояси, один меседж, 10-й нокаут поспіль і, можливо, найжорсткіший.
Це був мій перший бій на чужій території.
Це мав бути тест. Митрофанов, олімпієць, непереможений, агресивний. Але все закінчилось за 3 хвилини 35 секунд.
Only blemish for champion Gino Cantas tonight. This is going to be the most difficult test for Hamzah.
На 40-й секунді різкий лівий. Перший нокдаун.
Mitrofanov does close that gap down. Oh, what a lovely punch that was.
Absolutely.
Митрофанов підводиться, але видно, не встигає, не відчуває дистанцію. За хвилину до кінця ще один точний джеб, другий нокдаун.
To dig extremely deep, and Sheeraz in there is completely dominant.
Oh, what a jab! What
Він знову піднявся, лише щоб упасти втретє.
really was just a straight left hand. Basic jab. Oh, he's all over the place here, Fletch.
He is indeed. The legs have betrayed him.
Початок другого раунду. Митрофанов пробує джеб і ловить різкий правий.
Putting the punches together quite brilliantly. There's another. I think he'll do well to get through this round. Oh, what a punch!
Oh, down.
35 секунд, та рефері зупиняє бій. Гучна перемога за кордоном. Не просто виграв, домінував. Ліам Вільямс міцний, перевірений, досвідчений. Його знають за війни. Але це війною не стало.
His belt compared to 75 of Hamzah Sheeraz. Does that?
Williams has got to do here.
Перший джеб. Вільямс на підлозі.
He's got to try and disrupt when he's using that jab. That's what Williams got to try and do, and he gets caught
Він піднявся, але хиткий. Шираз чекає і вибухає. Аперкот, другий нокдаун.
with that shot. Look, Williams is in trouble already. That was a good jab, and now he's followed it up.
This has gone worse than Liam, and Sheeraz is looking electric.
Вільямс встає, але ноги не слухаються.
Right uppercut, set up, I can't miss him with that shot.
Шираз тисне, лівий хук, і Вільямс затиснений у куті. Там кінець. У ринг летить рушник.
Electricity. The full voltage is up. This is an absolute shellacking, and it's all over with 23 seconds left.
Це був твій найкращий бій у кар'єрі, Хамза. 100%.
Це був не просто захист титулу, це було випробування волі, зрілості. Чи дійсно Шираз гідний еліти? У протилежному куті Остін Вільямс. Непереможений, м'язистий, непередбачуваний. На кону пояс ВБС Сільвер і шанс на титул ВБО. Програєш тут – і все зникає.
Round one.
Are your captain out?
More than just
He'll get 2 points.
To rush it at the minute. That's the shot.
the second shot.
Oh, there's a step in left.
У другому раунді небезпека. Вільямс влучає справа. Шираз хитається.
Nice and straight.
Oh, talk about nice and straight.
Але він відновлюється і перезавантажується.
Shiraz looks at least.
Going all Roy Jones on us there.
Раунд третій. Повертається. Холодний, зібраний, жорсткий. Кожен ривок Вільямса карається. Кожна пауза – удар по корпусу.
Williams started out.
Question anything's been heard before.
Of that lead hand.
Перевага змінюється. Раунди 4, 5, 6. Шираз бере контроль. Вільямс починає відступати.
And whatever the stats might say, these are powerful.
Big step back.
And it's so well now.
Раунди 7 і 8 хвиля за хвилею. Вільямс тримається, але тріщини видно.
Put this whole contest.
10-й раунд – прорив. Шираз вибухає. Чистий хук. Вільямс падає. Він встає, але кінець вже близько.
He looks unsteady, Williams.
11-й. Лівий, правий. Жорсткий удар по корпусу. Вільямс сиплеться. Рефері зупиняє бій. Пояс залишається у Шираза. Але головне, він довів більше. Під вогнем, під тиском, проти сили і очікувань він вистояв. І тепер на крок ближче до світового титулу. Головна подія на Вемблі. Три пояси на кону. Тайлер Денні, улюбленець публіки за характер, за волю, за шлях знизу нагору. Але тієї ночі він вийшов у шторм. Перші ж секунди, і вибуховий лівий кладе Денні. Він піднявся, але Шираз не відпустив. Раунд перетворюється на виживання. Денні клінчує, рухається, тримається. Але кожна спроба втекти – нове покарання. Другий раунд. Денні намагається відповісти, але ловить ще один правий, потім лівий, потім ще. Другий нокдаун. Він знову встає, але рефері бачив достатньо. 21 бій, 21 перемога, 15 перемог поспіль достроково. Тепер чемпіон Європи, чемпіон співдружності. І все ще претендент номер один на титул.
Я відчуваю себе претендентом у цьому бою, і це дає мені ту саму перевагу, яка дозволяє завдавати справжньої шкоди.
Це мав бути той момент, коли Шираз забирає все. Ідеальний рекорд, чіткий шлях, титул чемпіона світу, велика сцена. А навпроти Карлос Адамес, один із найнебезпечніших чемпіонів.
Owner of that WBC belt. He switches, he's aggressive.
Із перших секунд було ясно, легко не буде. Адамес тисне, йде вперед. Шираз відповідає джебом, рухливістю, таймінгом. Але все частіше ініціатива в Адамеса.
That is the other body. That left arm over the top.
Другий і третій раунди. Найіронічно, саме тоді фаворит захитався, Адамес влучає важко, але Шираз тримається.
Rotates and gets back. That's a moment you don't Queensberry that night. The young fighters out there,
It's a lot of movement, but not a lot of delivery.
Manchester.
Not in Morecambe.
У четвертому він трохи вирівнює гру, але ненадовго.
Together, but it's been the
Target to make it feel
Бій гранично рівний, раунд туди, раунд сюди.
left hand.
Barry, that scorecard.
Yeah, it's not the scorecard.
But Adames keeps coming.
Кожен удар – ризик, кожен промах – небезпека.
Covered up, didn't he?
He did. He held his feet and did.
18 knockouts.
Вони б'ються знову і знову. Ніхто не відступає.
Really good shot. Maybe you haven't knocked
He just shakes it off, Adames.
Attacks the defense.
Stalks him around the ring.
10-й раунд. Можливо, найважчий у житті Шираза. Удари по корпусу, втома. Можливо, це вага, табір, переоцінка себе. Можливо, все разом. Але він не зламався. Він пройшов усю дистанцію.
Adames to take over.
Yeah, it was that kind of offense.
Up for grabs, so he's a finish strong here. As Adames is trying
Після гонгу ніхто не був упевнений у результаті.
second half of the fight, the smoothness of his work has been so much more impressive.
Роздільне рішення. Нічия. І тиша. Бо це був той момент. І він вислизнув. Жодного інтерв'ю, жодної цитати. Тільки тиша. Лише пізніше він скаже: якщо я нічого не винесу з цього, мені кінець. Він розриває з Ріккі Фуньєсом. Змінює тренера, змінює табір, змінює вагу. Середня вага позаду. Тепер суперсередня вага. Далі Нью-Йорк. Нове поле бою Едгар Берланга. Берланга не чемпіон, але герой свого району. 16 нокаутів у першому раунді на старті кар'єри. Шираз перетинає океан не для відпочинку. На війну, на чужій землі, проти бійця, якого натовп боготворить. І тепер він не має права на нову нічию. Так що, якщо він переможе Берлангу, він стане не просто претендентом, він стане загрозою для всієї дивізії. А як думаєте ви, зможе чи ні? І не забудь підтримати відео вподобайкою.